Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, не дивлячись ні на що. Ніч була просто жахлива. Слава Богу, пережили. Фух, так. Ну що, всім, всім вам, друзі, я дякую, як завжди, за все, за підтримку, за активчик. Сьогодні у нас буде, друзі, відосик від Андрія, за що йому дуже-дуже вдячний. Велике тобі, друже, щиро дякую за контент. Давайте подивимось. Е, рулеточку жнеця продовжується. Це вже відосики пішли від підписників. Бажаємо тобі, друже, удачі і всім гарного перегляду. Розпочинаємо. Так, ну що тут у нас? Перший прокрут розпочинається. О! Така у нас незвичайне відео з круга обертанням. Так, сто сімдесят п'ять срібла, сто сімдесят п'ять тисяч. Ну, початок поки що не дуже. Знову оберти пішли. Типа, знаєте, як шаманство, шаманство кругове пішло. <laughs> Нічого тут такого нема, ну це прикольно. Зразу опи на місце, опи на місце. Так, перший ключик у нас. Що у нас з нього буде? Далі робить прокрут. вісімсот п'ятдесят золота. І що? І погана компанія, контейнер, ще один. З нього випадає також сто сімдесят п'ять тисяч срібла, друзі. Де танчики? ВГшечка. Давай танчики. Бах знову. Ну, це осколки, це зрозуміло. Зараз буде той сундук нефритовий, чи як він там називається. І сто п'ятдесят золота. сто п'ятдесят золота, друже, тут так незвично бачить, тому що все, весь час падає двадцять п'ять золота. Що не крутиш, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. А тут хоч сто п'ятдесят побачив. Уже як кураж. Опа, а це що зараз буде? Дракула, мабуть, буде продавати. Ух. Ну давай, друже, бажаю тобі удачі. Хоча б, не знаю, хоча б якийсь танчик залутать, повернуть тобі, друже, давай. Дивимось далі. Підтримуємо Андрія. Давай, друже.
Контейнер на Дракулу. Цікаво, цікаво, друзі. Так, відосик, друзі, підходив вже до кінця. Всім вам подякував. Тобі, друже, за контент дякую від душі, всіх вас обійняв. Так, падає у нас контейнер. І що? Сертифікат три частини на бізонти і двадцять п'ять золота. Угу. Бережіть себе, друзі, своїх рідних. Бачите, які час, часи важкі. Відкриває Дракулу і випадає Дракула. Гляньте, повернув. Дякую, друже, за контент.